Вітання на каналі Evomoto, на огляді електричний пітбайк Elwinn M C п'ятдесят два вісімнадцять. Ця модель вийшла декілька років назад. В цьому році ми отримали оновлення. Зовнішньо істотних змін немає практично. Зараз ми пройдемося і покажемо, в чому відбувся рестайлінг. В першу чергу збільшено потужність даного пітбайка. Як раніше можна було встановити двигун півтора кіловата або два кіловата, цього року вже встановлений двигун Q S Motor три тисячі ватт. Розвиває швидкість даний електромотор сімдесят кілометрів за годину. І саме, саме основне оновлення, яке відбулося, це змінений контролер. Якщо раніше ми використовували контролер Votol п'ятдесят п'ять ампер, то цього року вже встановлені контролери FarDrive. В номіналі видає сто ампер, в піки триста. Із зовнішніх змін це встановлена більша перевернута вилка довжиною сімсот тридцять п'ять міліметрів, з ходом сто міліметрів, а також ззаду встановлений масляно-пружинний амортизатор довжиною двісті шістдесят міліметрів. І завдяки цьому кліренс у даного байка став вищий двісті сорок міліметрів. Що стосується посадки, е, на Elwinn M C п'ятдесят два вісімнадцять, ми для порівняння взяли три байка. Elwinn Panigale на сімнадцятих, Elwinn Cruiser на шістнадцятих і M C п'ятдесят два вісімнадцять, переднє чотирнадцяте, заднє дванадцяте. Що ми маємо по сідлу? Завдяки збільшеній підвісці M C п'ятдесят два вісімнадцять має сімсот сорок міліметрів, Elwinn Cruiser на шістнадцятих сімсот п'ятдесят і Elwinn Panigale на сімнадцятих колесах сімсот дев'яносто міліметрів. Так, щоб візуально краще було порівняти, ось так вони виглядають. Гальма залишилися без змін. Спереду та ззаду встановлені дискові гідравлічні гальма.
В комплекті йде два ключа, два брелка, сигналізація, безключовий доступ, L E D-дисплей показує швидкість, показує дальність ходу та показує заряд акумулятора. Байк має три режими швидкості: це Low, Drive та Sport, а також є режим заднього ходу реверс. Кольорова гама даних байків, як ви бачите на відео, це біло-оранжевий з оранжевими вставками, світло-зелений, а також синій. Кому цікавий даний вид техніки, підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за новинками, ставте коментарі, вподобання. З приводу придбання звертайтеся за телефонами, вказаними на сайті. Дякую за перегляд.